Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про те, яким же буде травень для України. Перший значущий вплив ми відчуємо сьомого-восьмого травня, напередодні і в день вшанування загиблих в Другій світовій війні. Я думаю, що Росія передасть нам певний привіт, тому що вплив цей буде негативний, напружений, і події з ним пов'язані так само будуть напружені. Тут в прямому сенсі є формули вибухів, тому з шостого по восьме травня, будь ласка, будьте уважні, не нехтуйте тривогами. Якщо ви залишаєтеся вдома, то правило двох стін і будьте більш пильні, ніж зазвичай, тому що в нас можуть бути вибухи. Якщо столицю закривають, поки що справляються з цими навалами, то інші міста можуть постраждати. Так як от в кінці квітня були прильоти в Умань, в Дніпро, на жаль. Тому, як то кажуть, попереджений озброєний, тому бережіть себе і бережіть Україну в прямому сенсі слова. Цей вплив якраз до місяця в гороскопі України, тому я підкреслюю це значення, бо це може бути дуже агресивна, дуже неприємна подія саме для народу України. Якраз вплив від транзитного Марсу, планети агресії, планети такого болю. Тому я думаю, що ми з тим впораємося, бо є хороший позитивний вплив, який компенсує цю напругу. І дай Боже, щоб ми обійшлися мінімальними втратами, бо ми знаємо, що, на жаль, так, наші країни-партнерки, які нам допомагають, або, або які думають, чи допомагати Україні, чи ні, так, то вони швидше приймають рішення, коли, на жаль, у нас стаються трагедії. Ось ці дні, сьоме, восьме травня, на жаль, можуть статися такими днями. Але ми під захистом янгола-охоронця, отже, що б не відбувалося, все це нам буде на користь, ми підемо швидше до своєї перемоги, тобто ми зможемо цю енергію трансформувати і направити її проти ворога. Отже, посилимо наш молитвений дозор, щоб посилити купол над Україною, над кожним містом, над кожним селищем та над кожним українцем.
І ще один вплив, який стосується так само восьмого травня, це напружений вплив до чорного місяця в гороскопі України. Отже, в принципі, початок травня, десь от від п'ятого, як закінчується місячне затемнення, здавалося б, нас має відпустити, так? Але вплив на гороскоп України напружений, тому це напруження нас, на жаль, не відпускає. На жаль, або, може, на щастя, тому що якщо ми готуємося до контрнаступу, то нам потрібні саме такі напружені аспекти. І цей аспект, про який я говорю, на восьме травня, що стосується чорного місяця в гороскопі України, він якраз говорить про те, що ми або в слабкій позиції, тоді ми жертва, тоді ми несемо втрати якісь, так? Або ми сильні і йдемо самі в контрнаступ і відвоюємо своє, і показуємо голосно свою позицію в світі. Тут можуть бути провокації, може бути небезпека з моря, якісь тайни, інтриги, десь може бути зрада. Зрада чи всередині, чи назовні. Отже, в ці дні, знову ж таки підкреслюю, з п'ятого по восьме, тримаємо впевненість, тримаємо внутрішнє світло, тримаємо розум холодним, так? Не сприймаємо все емоційно, пропускаємо все через свідомість. Так, ну що ж, восьме травня – це просто, знаєте, джекпот. Ми маємо цілу купу впливів. І наостанок такий хороший, так, вплив від Юпітера до Венери в гороскопі України. А Венера в гороскопі України – це завжди жіноча частина населення. Це, до речі, культурні якісь події. Я згадала, що саме в травні в нас відбувається Євробачення. Ну, на жаль, не у нас, хоча Україна перемогла, так? Євробачення буде проводитися в Англії, у Великобританії від імені України, як однієї з країн-партнерки, так? То, можливо, ця дійсно подія буде стосуватися України в культурному плані, бо Венера має до цього пряме відношення. Як знати, може ми знову переможемо на Євробаченні, але вже наступного року тільки у Києві. А можливо, в Ялті проведемо Євробачення? Як думаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарі до цього відео.
Отже, на восьме травня будуть різні впливи, це, знаєте, як контрастний душ, але все закінчиться добре. І тут йдеться, до речі, про фінансову підтримку, про відродження, про повернення територій, бо тут є формула міграції або повернення, так? Чи людей, чи територій знову до себе додому. Ну що ж, дай Боже пройти нам гідно на вищому щаблі цей проміжок часу. Тому, коли коридор затемнення закінчиться, ми маємо що? Не розслаблятися, а ще тримати стрій. Так, ну добре, рухаємося далі, і наступний вплив дванадцятого травня. Він хороший, позитивний. А, ну, можливо, якихось грандіозних подій ми не почуємо, але певні перемоги на фронтах будуть, тому що Марс робить позитивний вплив до Марсу в гороскопі України. А тут, до речі, формула перемоги прописана аж декілька разів і дуже-дуже голосно. Ну що ж, сили, мужності і відваги всім нам, а саме ці якості будуть давати нам цей аспект. тринадцяте травня. Тут реагує чутлива точка в гороскопі України, про яку я постійно повторюю. До речі, до опису буде додано гороскоп України, як завжди, та графіки на травень, щоб ви могли роздивитися і зі мною ще раз е- розібрати ці графіки, хто знає астрологію, хто цікавиться цим. Так от, на тринадцяте маємо вплив до Юпітера і до Меркурія в гороскопі України. Хороші, хороші впливи підтримки у військовій справі, це можуть бути знову наші контрнаступальні дії, це може бути підтримка країн-партнерок і озброєнням, і, до речі, грошима. Ну, тобто нам буде вести в ці дні на перемовинах, так, тому я зараз маю не перемовини з Росією, так, а ті перемовини, дипломатичне спілкування з країнами-партнерками, яке постійно, постійно відбувається вже більше року, так, і це має хороші результати. Отже, будуть у нас хороші результати, в ці дні варто планувати якісь зустрічі. Ну і, до речі, що там з Євробаченням, так, на тринадцяте маємо всі шанси ще раз перемогти, бачимо, що ще цей аспект додає свого позитивного впливу. Отже, тримаємо кулачки, Україна сильна зараз на всіх фронтах.
Ну що ж, рухаємося далі травнем, і шістнадцяте травня та напередодні за декілька днів це більш такий сильний вплив, тому тут може бути десь, ну, там дванадцяте-тринадцяте травня ми вже можемо мати подію і по цьому аспекту. Він такий провокативний, він несподіваний, це як раптово вітер вривається, так шквал такий, все перегортає догори дригом, і ти залишаєшся, ну, нібито на руїнах, але це говорить про те, що знесено все старе, такі енергії Шиви, так, енергії трансформації, знесено все старе для того, щоб будувати, будувати нове. Але через, ну, до цього нового ми маємо пройти через певні якісь історії. Історії можуть бути не завжди приємні. Тут є інтриги, тут є плітки, тут є ненависть, тут є дезінформація в ці дні, які сказали, так, десь з тринадцятого. Маємо бути пильними, маємо бути уважними, тому що будуть інформаційні вброси, нас, нас знову ж таки захочуть налякати, розсварити всередині, так, тому давайте будемо міцними, будемо триматися так один за одного, тому що ми в одному човні під назвою Україна, ми маємо доплисти до берега під назвою Перемога, і це те, що нас має об'єднувати, поки ми ще не доплили до берегу, а там далі розберемося з усіма, хто був правий і хто був неправий, так? А, тому ось такий непростий вплив, але знову ж таки, знаєте, це як хвиля вверх-вниз, вверх-вниз. А, непростий аспект, а тут в нього втручається так, своїм позитивним впливом інший гармонійний аспект, який, певно, і буде давати нам таку змогу це все гідно приборкати. Так, і тут, до речі, так само йде повернення якихось територій, тому, скоріш за все, як і багато моїх колег, так, і екстрасенсів, і тарологів, і нумерологів говорять про те, що травень дає нам хороші змоги для того, щоб відвоювати свої території, то тут бачу, як астролог класичної європейської традиції, я бачу багато, майже в кожному аспекті, дійсно мова йде про повернення наших територій. Ну і, звісно, про повернення людей, які будуть вже потім повертатися на ці території до себе додому, та будемо вже потрошку від, відновлювати, відбудовувати наші міста і села.
Ну що ж, і ось ми з вами підійшли до такої кульмінації цього місяця, до аспекта, який я виділила дуже-дуже сильно, це вплив Юпітера, дуже сильний, трин, найсильніший в астрології позитивний вплив до сонечка в гороскопі України. А сонце – це президент, це столиця, це центр, центральна Україна. І це взагалі Україна, от як ми світимо, як ми позиціонуємо себе світу. Зараз в Україні дуже сильна позиція на міжнародній арені. Ми тримаємо цю планку, ми є лідери, ми сильні, ми задаємо тон. Отже, цю планочку маємо тримати і вже, можливо, навіть отримувати якісь подарунки долі, тому що Юпітер – це патрон, це щедра така е, планета дарує велике щастя, так? А велике щастя дарують боги, бо мале щастя – це те, що ми можемо зробити своїми руками. Але якщо ми гідні такого подарунка долі, то небо дає нам його просто в руки. Ось таким буде вплив на двадцять перше травня. І він сильний, тому вже, знаєте, за п'ять днів він починає впливати, і чим далі до двадцять першого, тим сильніше, сильніше. Тому події, коли я говорю якісь дати, ви їх записуєте, ці події можуть ставатися напередодні тієї дати, про яку я говорю. А тут знову ж таки хороший вплив, підтримка, військова підтримка, дружня підтримка, благочинна підтримка, десь таємна підтримка. Тому хочу ще сказати, бачите, згадала про таємну підтримку. Кожен позитивний аспект, який я проговорю в травні, він так само про повернення територій і про повернення наших полонених так само може йтися мова. Тому від травня я очікую більше хороших позитивних новин, ніж від квітня, якщо порівнювати, тому що ви завжди питаєте, який місяць в порівнянні з минулим, так, набагато кращий, набагато сильніший. Наступний вплив, наступна дата двадцять друге травня. Тут вже з двадцятого можемо почути знову ж таки про перемоги, про хороші позитивні новини. Але е, аспект не дуже сильний, але він що? Він нам все одно дає якісь, можливо, місцеві, локальні, але значущі для нас перемоги, тому що не буває у нас маленьких перемог, так, коли ми на війні і відвоюємо кожен клаптик, кожен сантиметр своєї землі. Це дається великими силами, інколи втратами, тому це так само буде про наші значущі перемоги.
двадцять третє травня. Напружений вплив, але він, знаєте, дає нам енергію супротиву, енергію боротьби за свободу і боротьби за, боротьбу за свої права. Тому що цей вплив до Сатурну, а Сатурн в нашому гороскопі – це кармічний вчитель. Сатурн – кармічний вчитель України, тому що ми маємо побудувати систему, ми маємо побудувати закон, який працює для всіх, побороти корупцію раз і назавжди. Ви часто мене питаєте, чи поборемо? Так, поборемо. У нас немає іншого шляху, розумієте? Тому поборемо обов'язково. Можемо в ці дні з двадцятого по двадцять третє почути про якісь скандали, можливо, будуть там якісь судові слухання, так, але що? Але це добре, бо ми вичищаємо, так? Ми вичищаємо Україну і зсередини, і назовні, і ми те маємо робити. Тому я впевнена, що все буде добре, бо все вже є Україна. І останній вплив, він буде на двадцять третє травня. Знову ж таки напружений, але знову такий, який дає нам енергії. Тут знову таки цей вплив отримує Сатурн. Тому знову про закони, про судову гілку, про відповідальність, про чесність, про совість, про голос совісті всередині кожного, так, свідомого громадянина України, незалежно від того, хто ти є за професією, за фахом, за станом, так, за фінансовими здобутками. Ми всі маємо нести однакову відповідальність перед законом, так як перед законом карми. Перед Богом всі рівні, отже, такий ми маємо побудувати закон в Україні. І, як я сказала, я підкреслюю, що рано чи пізно ми те зробимо. Але цей вплив нам може принести якісь і гіркі новини, і якісь дезінформацію якусь, інформаційні вброси. Тому, знову ж таки, от в ці дні, двадцяті дні, з двадцятого по двадцять третє, маємо бути пильними там, де ми є, тому що ворог, коли на полі бою він втрачає, він підсилює, підживлює ці ІПСО, ці вкиди і намагається нас побороти зсередини, так, своїми ж руками. Тому давайте будемо пильні, давайте будемо свідомі, щоб не полегшувати роботу ворогу. Ну що ж, це я вам розказала про транзитні впливи на травень, але, ви знаєте, в нас ще є дві значущі такі події зоряні.
які ми з вами отримаємо в травні. Хто зі мною давно на моєму каналі, хто з самого початку дивився всі-всі-всі відео, той вже знає, бо одне із перших відео було про вплив Урану, про його вплив, про його транзитний вплив на четвертий дім в гороскопі України. Обов'язково буде посилання на це відео в описі. Подивіться, хто ще не дивився, там я говорила, що це буде дуже цікавий період. Ось бачимо, ми вже дісталися до нього. двадцять п'яте травня. Уран підійде до четвертого дому і увійде в четвертий дім України. Про що взагалі четвертий дім? Це дім дому, наших стін, наших кордонів. Так? І Уран, коли заходить, він привносить наче свіже повітря. Він реорганізує, реструктурує, зайве видаляє, нове привносить. Йде така так само трансформація, провітрення, так? І я хочу сказати, що формули, які я бачу в цьому впливі, вони дуже цікаві і дуже хороші. Бо тут мова йдеться про відбудову України, побудування кордонів, відбудову всередині України, ремонт такий, так, відновлення. Якби це була людина, я б сказала, покупка нерухомості або будування власного дому. Отже, я думаю, що ми почнемо відбудовувати Україну, наші міста і села, мабуть, більш активно саме з кінця травня. Але я говорила, що про кордони, так? І тут є формула міграції і повернення навіть морських територій, бо дванадцятий дім – це про море. І я так думаю, що на кінець травня ми маємо всі шанси вийти десь вже на море. Чи то буде Крим, чи то буде Маріуполь, чи то буде Мелітополь. Але море ми таки побачимо, наше українське море. Чи, знову ж таки, лівий берег Херсонської області. Отже, буде, буде велике повернення територій. І тоді в тому відео я давала сміливі прогнози про те, що коли Уран зайде в четвертий дім, ми не тільки почнемо повертати своє, відбудовувати наші кордони, а ще й до нас повернуться, можливо, ті території, які колись були українськими, які ми віддали, так би мовити, навзаєм Криму.
Це Воронежська, Курська область, це Кубань. І не те, що ми будемо відвоювати їх, ні. Ми поки повертаємо своє. Просто Україна, вона так стрімко піде вгору, тому що прийшов наш час. І вся ця війна, вона саме задля того, щоб ми позбавилися всього старого, всього зайвого, щоб ми відродили в собі те світло, ті вищі якісь октави, так, ту благодать всередині кожного з нас. І всі разом так, склали цю силу українську і повели самі себе в світле майбутнє. І коли вже Україна відродиться, і в нас буде так добре, так гарно, то звісно, що багато хто захоче приєднатися до нас. Ось така історія нас чекає, а цей період буде дуже довгим. Але перший крок, першу дію, першу подію ми з вами почуємо двадцять п'ятого травня та десь напередодні. Далі Уран вийде з четвертого дому, знову повернеться в третій, а це дім сусідів. Отже, ми маємо що? Раз і назавжди закрити тему сусідства. Ну, з усіма сусідами маємо побудувати нормальні, адекватні відносини. Отже, Уран, переходячи так, з одного дому в інший, буде а, там закінчувати справу так, відносин з сусідами, а тут ми будемо що? Відбудовувати свою Україну. Тому наступна подія, наступна дата – це п'ятнадцяте грудня, коли знову Уран заходить в четвертий дім. Далі він виходить і остаточно вже зайде в четвертий дім, дім дому, дім кордонів, дім історії української і нашого коріння, нашого глибинного усвідомлення, хто ми є і в чому наша сила. дев'яте березня двадцять четвертого року. Пам'ятаєте, в тому відео я ще давала такий сміливий прогноз і говорила про те, що ми маємо, певно, дійсно повернути назву Русь Україна або Україна Русь. До речі, багато хто писав: ой Боже, не кажіть це слово Русь, бо мене аж тіпає. А чому? Це ж про нас. Ми руси, ми люди руські. Руси – це ми. Ось це ми маємо повернути. Ось це ми маємо усвідомити. І ми маємо раз і назавжди відбити бажання росіянам повертати своє. Бо Русь була одна, київська, і не було ніякої іншої. Тому правоприємниця має бути Україна. І отже, можливо, ми це пропишемо в назві України, і тоді, я думаю, ми поставимо жирну крапку в цьому питанні. Всі зрозуміють, хто є хто.
Але, як я сказала, цей шлях буде довгим, можливо, непростим, звісно. Все, що еволюційне, воно непросте, тому що маємо позбавлятися старих програм. Так от, такий рух Урану по четвертому дому буде аж до двадцять восьмого року. В п'ятий, в наступний дім він буде так само переходити декілька разів. І от перше торкання буде п'ятнадцятого жовтня двадцять шостого року, тобто бачимо, декілька років ми будемо в темі повернення територій і відбудови своїх територій, свого коріння і своїх традицій. Далі Уран знову зайде в четвертий дім, так і знову зайде в п'ятий третього червня двадцять сьомого року. І знову зайде в четвертий дім, вже остаточно поставивши крапку в цьому питанні вісімнадцятого січня двадцять восьмого року. Ось впродовж цього терміну часу ми будемо відновлювати і відбудовувати своє. Ось таким травень буде для нас, українців, та для нашої України. Можливо, непростим, але сто відсотків переможним. Тому дякую, що були сьогодні зі мною. До нових та скорих і переможних наших зустрічей. Пока-пока.